Тунінг електрокарів на сьогоднішній день дуже актуальна тема, тому що його по суті не існує. Класичний ДВС, ти можеш безкінечно крутити, закидати поршня, шатуни, турбіни, все що завгодно. Але електродвигун це в нас один монотонний двигун, який в принципі працює на 100% своєї потужності. І тому на сьогоднішній день, звісно, зовнішній тюнінг доступний, диск, ав'єси, все що угодно можна приліпити до електрокара, але коли ми працюємо з двигуном і хочемо більше потужності, тут вже нас не. Так багато можливостей. Можна, наприклад, один з єдиних варіантів змінити редукцію. Але знову ж таки, у вас падає максималка. Знову ж таки, Ні, по-іншому якось. Знову ж таки, зараз як далі. А також? Також я хочу звернути вашу увагу, що, наприклад, Nissan Leaf вже дуже багато років можна працювати з блоком керування двигуном. Ми його вичитували, ми працювали з картами, але там майже нічого не змінюється. І тому на сьогоднішній день тюнінг. Електрокаров, не електрокарів, електрокар чи тю можна з тюнінг електрокарів. Тюнінг електрокарів саме знаходиться на своїх перших етапах розвитку. Напиши в коментарях, чи був у тебе досвід тюнінгу електрокарів? А якщо ні, в компанії Спрінтек ми залюбки тобі допоможемо і проконсультуємо, які вже існує на сьогоднішній день.